Ні, хлопці, ні, дівчата. Стільки їсти я не можу. Це дуже багато. Цікавий такий. Смачне. Ось таке. Люблю я оливкову олію, але не ту, що тут продається у нас. Яку б я тут не купував, вся з якимось гірким присмаком. Першу класну олію я спробував, коли Бек привіз мені з Греції. Яка то була олія. Який з неї був грецький салат. Просто ми об'їдалися. Просто чудово. Потім, коли я поїхав до Греції, теж там знайшов олію, привіз з собою. Така ж, така смачна. Але коли я купував тут, яку б не купував, навіть якщо там написано, що воно в Греції вироблено. Я не знаю, чи це може час, який пройшов, чи щось ще. Вона гірка і все. Ну, гірка. А там ні, там просто духмяна, ой, ароматна. Чи духмяна це і ароматна. Ну, неважливо. Просто. Оце схоже. Тут олівкову олію, так думаю, з якимись спеціями полили.
Смачненько.